Вітаємо в ефірі програма про улюблений оркестр. З вами Leonid gapeev та наш гість ефіру Гліб Дмітрішин-Донченко. Вітаємо.
Вітаю вас.
Вітаємо. Зараз ми дізнаємося про улюблений оркестр Гліба. Це зразково-показовий оркестр Збройних сил України, такий цікавий колектив. І Гліб навіть створив таку листівку, такий малюнок, художню листівку на цю тему, такий вітальний лист із словами вдячності на адресу цього музичного колективу. Будь ласка, Гліб, покажи нам цей малюнок, листівку. Так. Ага, трошечки далі від екрану, щоб ми його побачили. Ось так. Угу. Ось ви бачите, що там два сердечка, маленьке та велике, від серця до серця, і музика зцілює та морально підтримує. Так. От. Ну, скажи, Гліб, який ти настрій відчув, коли створював малюнок?
Був настрій такий позитивний, на форте там.
Чудово! Так, дякую. Ну, до речі, там в тексті листівки якраз Гліб говорить про те, що завжди аплодую вам на форте. От. А взагалі, чим тобі цей колектив подобається? Ми навіть деякі музичні записи в інтернеті встигли подивитися. От скажи так своїми словами.
Вони марширували так, ну, гарно. Одяг був, мені дуже подобалося. І вони дуже гарно співали.
Угу, чудово. Ну, дійсно, цей колектив працює в такому багатожанровому форматі, і там є і джазові такі маленькі колективи в складі великого оркестру, там є і виступи на саксофонах, така сучасна музика, і ви побачили, що цей колектив виступає в різних таких умовах. Вони відвідують військовослужбовців в місцях лікування, реабілітації, таку соціальну місію виконують і багато таких різних інших концертів. І в різних дуже форматах вони виступають, і це дійсно так цікаво. От. І така головна ідея малюнку Гліба, що нехай усяка зброя замовчить, коли ця мирна музика звучить. Що би ти хотів, Гліб, на завершення сюжету побажати і музикантам, і глядачам, і всім нашим творчим родинам?
Щоб далі співали.
Танцювали.
І щоб, да, танцювали, марширували. І щоб грали на форте.
Так, і щоб.
Було добре.
Дякую, щоб гарний настрій передавали дійсно на форте, і щоб аплодисменти, такі вдячні глядацькі оплески були також на всі два, на всі три форте. Ну і, до речі, мені особисто сподобалося дефіле, таке дуже таке видовищне, театральне, от коли варто просто подивитися без слів і без коментарів, відчути таке справжнє задоволення від музичного мистецтва. Отож, з вами в ефірі була програма про улюблений оркестр. На цьому ефірі покажи ще малюнок на завершення. Так. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.